Дякуємо. І ми запрошуємо наступного доктора. Доктор є аспірантом кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Мартин-Юрій Маркевич, будь ласка, з не менш актуальною тематикою про застосування бандажування шлунку для лікування ожиріння у тих же ж пацієнтів з цукровим діабетом.
Дуже дякую вам, Вікторія Олександрівна. Дякую всім присутнім, що прийшли. Маю честь вам продемонструвати, власне, доповідь на тему застосування бандажування шлунку для лікування ожиріння і хворих на цукровий діабет. Перш за все, ми потрібно розуміти, що ж таке ожиріння. Ожиріння – це хронічне пожиттєве багатофакторне генетично обумовлене захворювання, небезпечне для життя, викликане надлишком накопичення жиру в організмі, яке призводить до важких медичних, соціальних та економічних наслідків. Дане визначення було введено ще у 1997 році і залишається незмінним. Також важливо розуміти, які ж основні функції жирової клітковини, щоб розуміти, на що ж безпосередньо ми будемо впливати. Перш за все, це є накопичення енергії, термоізоляція, механічна, ендокринна функція, як сьогодні вже згадувалося, власне, вплив і лептинів, але так само і естрогенів, перетворення вуглеводів у жири за участю інсуліну, також накопичення вітамінів групи А, Д та Е, а також участь у обміні води. Тут ви можете бачити прозірку, як деякі люди безконтрольно вживають їжу, не задумуючись про свій стан здоров'я і про те, що до чого це може призводити. Отже, поширеність надлишкової маси тіла серед країн європейського регіону зазвичай коливається від 32 до 79% у чоловіків і 28 і аж до 78% у жінок. Надмірну ж масу тіла в індустріально розвинутих країнах, окрім Японії і Китаю, має майже половина населення. При цьому 30% з них спостерігається ожиріння. Для порівняння, в Сполучених Штатах Америки поширеність ожиріння збільшується на 8% кожні 10 років. Ці дані насправді є шокуючими, оскільки ми живемо зараз в час, коли є доступ до багатьох харчових продуктів, збагачених жирними кислотами і канцерогенами, в тому числі використанням великої кількості олії. Тому дані показники є дійсно вражаючими і вони збільшуються від року до року. ВОЗ назвала ожиріння і цукровий діабет епідеміями 21 століття, і це дійсно так, оскільки є встановлений чіткий зв'язок між цукровим діабетом та надлишковою масою тіла, тому що близько 90% хворих на цукровий діабет другого типу мають індекс маси тіла більше 25, а зважаючи на те, що людина з кожним роком здебільшого їсть все більше і більше, цей показник зростає. Ще у 2005 році також був введений термін діабісті, який характеризує власне глобалізацію даної проблеми.
Тут ви можете спостерігати діаграму розповсюдження надлишкової маси тіла і ожиріння серед населення. Так ви можете бачити, що ожиріння серед жінок переважає більше в сільській місцевості, а для чоловіків більше характерно власне надлишкова маса тіла. І що ж робити далі, виникає логічне запитання. Але я перед цим ще би хотів розказати дещо трохи про наслідки, оскільки вони теж вражають своїми показниками. Молоді люди з ожирінням у віковій групі від 25 років до 34 років, задумайтеся, вмирають у 12 разів частіше від однолітків з нормальною вагою. Для порівняння, у віковій групі від 35 до 44 років у 6 разів частіше. Також для порівняння ми можемо взяти смертність від раку, яка зростає на 15%, від інсульту, яка зростає на 60%, від нефриту на 80% і аж на 140% від діабету, що, власне, так само підтверджує те, що я сказав попередньо. Тут ви можете бачити, можливо, не дуже добре відображає екран, це є кореляційна крива взаємозв'язку між індексом маси тіла та ризиком розвитку цукрового діабету. Так ми можемо спостерігати, що це залежить не лише від віку, але так само, чим вищий індекс маси тіла, тим значно вищий рівень розвитку цукрового діабету. Що ж до лікування, консервативна терапія має низьку ефективність, високу частоту рецидивів та не вирішує проблему надлишкової маси тіла з морбідним ожирінням. Ефективність консервативного лікування зменшується при збільшенні індексу маси тіла, і у пацієнтів з індексом маси тіла більше 40, значно більше, практично 95% є незадовільних результатів. Якщо ж ми беремо антологічне значення практично до терапевтичного лікування, то себто хірургічне, так само варто зробити деякий історичний екскурс. Так, у 1950 році були започатковані операції так званої синдрому тонкої кишки, що в свою чергу викликали мальабсорбцію. У період з 1960 року по 1970 почали застосовуватися більше операції, скеровані на шлункове шунтування. Відповідно, потім у 1978 році вперше було використано біліоінтестинальне шунтування, у 79-му біліопанкреатичне, і у період з 1979 по 1999 операції, які, власне, звужували просвіт шлунку. До таких операцій відносили некероване бандажування шлунку. Воно передбачало, що для формування шлункового резервуару використовують поліпропіленову сітку або дакроновий судинний протез.
Зараз же ж все частіше використовують власне кероване бандажування шлунку. Так, у 1986 році доктор Любомир Кузьмак розробив і вперше застосував власне цей бандаж, що створило умови для широкого хірургічного лікування ожиріння. І вже від 1992 року дану операцію стали використовувати лапароскопічно, що так само дало змогу більш кращого лікування для пацієнтів. Які ж, відповідно, переваги цих керованих бандажів або, можливо, які є недоліки? До переваг ми можемо віднести можливість амбулаторного регулювання просвіту шлунку у післяопераційному періоді, що значно полегшує процес і результати, які будуть досягати пацієнти. Якщо ж говорити про недоліки, це процес встановлення бандажів одного розміру, які є значно утруднені, якщо є морбідне ожиріння, а саме індекс маси тіла сягає 45-50 кг на метр квадратний. Також одним з недоліків це можливі нагноєння в місці встановлення порта, регулювання бандажу. Тут ви можете бачити більш сучасні бандажі, які використовуються для операцій, під час операцій. І тут ви можете бачити, як здійснюється власне регулювання діаметру даних бандажів, коли вводиться фізіологічний розчин безпосередньо в резервуар і збільшуються відсіки, і за рахунок цього зменшується просвіт самого бандажу. Тут наведена схема операції бандажування шлунку. Один з можливих негативних ускладнень може бути, власне, пізній slip-edge синдром або міграція бандажа в просвіт шлунку. Але до цього, я гадаю, ми повернемося трохи пізніше, і ви зрозумієте, чому я, власне, акцентую на цьому увагу. Перевагами ж лапароскопічного бандажування шлунку є, перш за все, безпечність втручання, оскільки воно має низьку частоту ризику післяопераційних ускладнень і коротші терміни операції. Також серед переваг є мінімальна інвазивність для пацієнта, фізіологічність, повна зворотність і регульованість. Під час підготовки до цієї доповіді ми у 22 випадках використовувався шлунковий бандаж фірми Ethicon і у 6 випадках фірми Allergan. Тут ви можете бачити на прозірках підготовчі етапи якраз лапароскопічного встановлення бандажу і безпосередньо його встановлення з наступною фіксацією. Порт фіксували до апоневрозу зовнішнього косого м'язу. Також проводилася рання активізація хворих на тілі профілактики тромбоемболічних ускладнень низькомолекулярними гепаринами. В нашому випадку ми використовували клексан як один із препаратів вибору. Всім пацієнтам в післяопераційному періоді призначалися блокатори протонової помпи, оскільки це є власне процедура на шлунку, цей ці препарати є певною мірою помічними. Час перебування пацієнтів в стаціонарі складав в середньому від 2 до 5 діб. В післяопераційному періоді спостерігалися два ускладнення. Передній сліпеч, те, що я згадував раніше, для його усунення використовувалося лапароскопічне ребандажування шлунку. А також могла бути міграція бандажа, власне, в шлунок, про що я теж згадував. У цьому випадку для усунення використовувалося ендоскопічне видалення манжети. Зниження ваги спостерігалося відразу з першого тижня після операції. Тривалість оперативного втручання складала лише в середньому 60 хвилин, а в ранньому післяопераційному періоді наркотичні знеболювальні засоби не використовувалися. Після проведення операції лапароскопічного бандажування шлунку спостерігалася втрата ваги не тільки за рахунок підшкірно-жирової клітковини, але ще й за рахунок вісцеральної жирової клітковини. Це сприяє значному зменшенню ризику порушення роботи серцево-судинної системи і поліпшенню показників метаболізму, зокрема нормалізації рівня глюкози крові, ремісії діабету вже через 6 місяців безпосередньо після операції. В пізньому післяопераційному періоді спостерігалася нормалізація рівня глюкози у 71% хворих, зниження ваги до 40-50% від надлишкової маси тіла, що так само демонструє ефективність даної методики. Тут ви можете спостерігати наглядно, як виглядають пацієнти до бандажування і після. Так, вага пацієнта до операції була 190, а вже через 12 місяців після вона зменшилася до 140, що так само, власне, вказує ефективність. Тут наведена схема втрати надваги після бандажування шлунку. Так ми можемо бачити, що через 3 місяці після заповнення системи пацієнт втрачає близько 20% надваги тіла, а через 3 роки до 65% надваги тіла. І дані показники є сталими і вони є, власне, покращенням значним. Так само варто відзначити зміни клінічних показників до і після бандажування. Варто звернути увагу, власне, на рівень глікованого гемоглобіну, адже перед оперативним втручанням він становив 8,3, а вже після 6,8. Вже є згадки в літературі, що вже протягом останніх 100 років, власне, хірурги і не тільки, а також і ендокринологи досліджували це питання, тому що вони вже тоді бачили, що є чіткий взаємозв'язок між оперативним втручанням і рівнем глікемії, і цукровим діабетом. Тобто, щоб завдяки за рахунок баріатричних операцій можна досягти ремісії цукрового діабету. Так було досліджено, що ліпосакція не покращує перебіг цукрового діабету, хірургічна резекція сальника також не покращує перебіг цукрового діабету.
Покращення перебігу діабету відбувається лише за наступних чинників: коли йде зниження маси тіла і коли є певна баріатрична операція, яка не залежить від її виду. Якщо ж розглядати інші ефекти баріатричної хірургії при цукровому діабеті другого типу, тут варто відзначити, що зменшення ваги депо мезентерійного і ретроперитонеального жиру буде спостерігатися, зменшення розміру мезентерійних адипоцитів, зниження рівня тригліцеридів та холестеролу крові, зниження рівня тригліцеридів у печінці та скелетних м'язах, збільшення циркуляції жовчних кислот та інсуліну. Які ж можна зробити висновки? Зміни стилю і харчування зменшують ризик цукрового діабету від 37 до 45% у пацієнтів з предіабетом. Баріатрична хірургія зменшує ризик цукрового діабету від 86% через 2 роки і утримує дані показники до 75% через 10 років. Тут ви можете бачити прозірку, на якій демонструється потрапляння, власне, їжі в шлунок від менш інвазійних, коли ми використовуємо, власне, дієтотерапію, і аж до, відповідно, більш травматичних операцій, як слів резекції і тому подібне. Чи може хірургія бути первинним методом лікування ожиріння у хворих на цукровий діабет? Так. Чи може хірургія бути методом лікування цукрового діабету у хворих з ожирінням, якщо у пацієнтів спостерігається індекс маси тіла більше 30 і немає можливості медикаментозно контролювати перебіг захворювання? Так, звичайно, може. Дякую вам за увагу.
Дякуємо вам за доповідь. Шановна аудиторія, можливо, є запитання. Ну, так як хірурги та кардіохірурги фактично коронарні захворювання коронарних судин вважаються вже тепер більше хірургічною патологією, ніж кардіологічною, та так само і ожиріння, і діабет, я бачу, планують та хірурги теж в ендокринологів розділити цю нішу з ендокринологами. Та. Ендокринологи, звичайно, не можуть не погодитися, ожиріння досить складно людині з такою масою, відповідно, це терапевтично врегулювати. Але скажіть, будь ласка, можливо, є якісь обмеження, чи можемо ми скерувати до хірурга будь-кого? Тобто, чи є якась верхня межа того індексу маси тіла, чи маси тіла, при якій хірург таки не зможе, та, треба буде втратити вагу першопочатково. І якщо так, яким методом допомогти тій людині?
Перш за все, дякую вам за запитання. Так, звичайно, пацієнтів з ожирінням, з надвагою можна до нас скеровувати, але, звичайно, ми маємо розуміти, що все залежить не тільки від нас, як від хірургів, але, Безпосередньо і від самого пацієнта. Тому зазвичай на перших етапах ми рекомендуємо пацієнтам дієтотерапію, якої вони повинні дотримуватися приблизно від 3 до 4 тижнів, щоб виробити певні харчові звички. Оскільки якщо ми проведемо хірургічну маніпуляцію, а в пацієнта не буде вироблених харчових звичок, тобто є ймовірність того, що він знову буде наїдати, наїдати і результативність буде знижуватися. У свою чергу, те, що ви запитали, чи є якісь, можливо, граничні дані стосовно оперативного втручання. Так, для прикладу, як сьогодні я представляв тему бандажування, бандажі зазвичай накладаються, якщо індекс маси тіла є менше 40, оскільки якщо індекс маси тіла буде більше, це буде значно складніше відбуватися процес накладання цього бандажу, і в цьому випадку, якщо у пацієнта буде вже сформовані харчові звички, буде рекомендуватися вже більш радикальні операції, тому що в цьому випадку бандажування шлунку буде вже мати не таку ефективність.
А цей пацієнт 180 кілограм першопочатковий. Який був індекс маси тіла в пацієнта?
Індекс маси тіла там був, здається, 38, так точно вам <laughs> не згадаю, на жаль.
Рослий, просто ну, з ростом, та, і тримав дієту. Та.
При такій вазі, очевидно, що більше.
Та.
Це мало бути 2 метри росту.
Ну, мав, ну, може, 2 метри росту, та, може, і було в пацієнта, високий був, та.
Так, там бо пацієнт був високий, я так то точно вам не скажу чітко.
Пацієнт був високий. Дякуємо. Дякуємо, та, будь ласка.
Чи можна ще питання? Можна. Дуже гарна доповідь, звичайно, тільки прошу сказати, цей матеріал, який ви представили, це літературні дані, чи це є опрацювання ваше якихось клінічних випадків?
Це є опрацювання наших клінічних випадків, які ми робили безпосередньо на базі нашої лікарні. На жаль, просто не так багато, можна сказати, пацієнтів, які, власне, хочуть і мають можливість, власне, до проведення саме бандажування. Більшість пацієнтів, вони схиляються до рукавних резекцій шлунка, оскільки вони вже перебувають з тим індексом маси тіла, що вже стає надзвичайно складніше накладати, власне, бандажування. Але так, це в нас так само є такі пацієнти, ми рутинно, можемо сказати, використовуємо даний метод.
Я дякую, але, власне, от так, як воно було представлено, дуже гарно, дуже цікаво. Воно виглядає так, як оглядовий матеріал. Якщо це дійсно матеріал свій і аналіз певної групи пацієнтів, то, напевно, би було правильно, так, як представляла Соломія, наприклад, вказати групу пацієнтів.
З усіма їхніми даними. І тоді ваші показники, у вас також були таблички з показниками, вони не можуть бути абсолютними. Абсолютний показник можна давати по одному пацієнту. Якщо є група, то втрата маси, тривалість лікування, частота ускладнень, вони завжди мають мати плюс-мінус.
Дякую за ваше зауваження. Воно є дуже цінним. Стосовно того, що якщо я, можливо,
Це просто матеріал, це просто побажання, воно так, воно сприймається зараз як літературний огляд.
ні, просто, можливо, ми трохи не до кінця зрозуміли одне одного, але просто в силу того, що даних пацієнтів, як я зазначав, було 22 пацієнти там, де ми...
Все одно має бути статистика.
Я розумію, просто в цих пацієнтів не є такої кількості, тому ми частково так само робили і огляд літератури.
Три випадки потребує статистики.
Дякую вам.
Це побажання.
Так, це до майбутніх. Будь ласка. Так, звичайно.
Важливий момент. А бували у вас такі пацієнти, яких ви готували до операції, психологічно ви їх готували, що він має менше їсти, так? І не проводили цю операцію. Що далі в них з вагою було?
Були такі пацієнти, але, на жаль, такі пацієнти, вони вже... Ми їх спостерігаємо, але вага в них не зменшується. Тобто ми намагалися, власне, їм рекомендувати дієти, коригувати, підбирати ці дієти, але навіть з їхнім дотриманням ефективність була дуже низька. Тобто є ризики того, що навіть якщо пацієнт навіть з дотриманням дієти, але, тобто я маю на увазі з недотриманням дієти, все одно набирає. Тобто навіть якщо ми проведемо операцію, ризик того, що він знову не набере, є вкрай низька, оскільки він, власне, не дотримується тієї дієти. Тобто потребу, власне, проводити оперативне втручання тут вже дуже дискутабельне.
Це підтверджує необхідність комплексної команди в лікуванні таких пацієнтів, бо, мабуть, хірург не працює дієтологом, правда? Ні. Дякуємо психологам. Та чи ще є запитання, будь ласка? Дякуємо дуже, оплески вам.